Щоб бути кращим, потрібно бути більш підготовленим. Перший тренажер-симулятор в країні, призначений для навчання та покращення робочих навичок операторів самоскидів для гірничо-видобувної галузі від Caterpillar, почав свою роботу на Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті. Тренажер дозволяє в найкоротші терміни без використання паливно-мастильних матеріалів і дорогоцінного ресурсу техніки в абсолютній безпеці та без ризику пошкодження машин підготувати операторів та навчити ефективному й безпечному водінню, заощадивши підприємству мільйони гривень, а також підготувати операторів до нового етапу революції в гірничо-видобувній галузі, впровадженню технологій цифрового кар'єра та автономного водіння техніки.
Будущее у всех одно – это диджитализация, это цифровые карьеры. Мы рады тому, что у нас есть уникальная возможность поучаствовать в процессе, к которому есть доступ мировых производителей. Мы на сегодняшний день смотрим в будущее. Будущее не только по новой технике, а и по уровню ее эксплуатации.
Як показала практика, навіть кращі оператори мають шкідливі навички, які знижують ефективність роботи.
Ми, компанія «Цеппелін», працюємо для того, щоб покращити а. ефективність і б. зменшити витрату палива при використанні автомобілів великої вантажопідємності, які працюють у кар'єрі, що є основним, одним із основних інструментів, як можна зменшити витрати взагалі на добичу гірничої маси. Також ефективність оператора дуже важлива для того, щоб забезпечити мінімальні простої, зменшити витрати на ремонти, а також це дає змогу підвищити продуктивність, що веде до зменшення кількості обладнання, яке взагалі використовується в кар'єрі. Таким чином досягається загальна економіка, знижуються затрати і, що важливо, всі ми, наші компанії Caterpillar, Zeppelin і Метінвест є соціально відповідальні. І зниження це веде, якщо ми знижуємо кількість машин, зменшуємо витрати палива, це також зменшує викиди С О два у атмосферу.
Типа практикант.